Миру Божого всім, дорогі та любі друзі, місія Слово Боже закликає сьогодні кожного з вас на духовний прямий ефір у двадцять нуль нуль Києва на YouTube-каналі. Ссылочку я оставлю у себе на страничці або тут внизу. Підключайтеся, ми будемо раді. Дуже багато людей е, чувствують присутствие Духа Святого, Господа нашого. Він ісціляє багатьох людей від багатьох депресій, унилих духу, від панічних атак, від е, алкогольної зависимості. Я коли прийшла в церкву, в мене дуже багато було всяких зависимостей, але лише через Духа Святого Господь допомог мені позбутися. Звісно, Слово Боже, воно ісціляє кожного із нас. Моя дочка теж була е, больна панічними атаками. Ні один врач не змог ісцілити, ні помочі. Лише Слово Боже допомогло, тому чекаємо на вас.